Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед алюмінієвий з розміром колеса шістнадцять дюймів від торгової марки V N C. V N C – це е, міжнародний бренд, е, який розповсюджує велосипеди суто в Україні. Але е, інформація е, надається така, що це англійський бренд, тобто європейське качество. Якість європейська, е, ціна е, для українських покупців і е, саме основне якість. Якість велосипеда – це завжди е, приємна новина, тому що велосипеди для дітей бажають купувати гарні. Цей велосипед називається Wave шістнадцять е, Black Red. Е, Розмір колеса шістнадцять дюймів, рама алюмінієва, е, додаткові є колеса, які при русі е, м, дуже яскраво так е, сріблястими кольорами переливаються. Є дзвіночок. Це велосипед для того, щоб дитина могла, м, м, е, могла їздити. На який вік завжди кажуть велосипеди? Це е, м, треба віз-, е, враховувати не вік, а е, рост, зріст. Тобто, якщо ви бажаєте вибрати велосипед для дитини, то ви повинні розуміти, що дитина зможе їздити на цьому велосипеді, якщо у неї ро-, ро-, відстань від ноги до паху сорок сім сантиметрів. сорок сім сантиметрів – це та відстань, яка дозволяє дитині, е, їздити на велосипеді Wave шістнадцять зручно. Е, що мають на увазі? Інколи дитина становиться і вона ледве може сісти на сідло. Але коли сідає, їй зручно буде педалірувати, їхати з урахуванням того, що відстань від п'ятки до паха сорок сім сантиметрів. Це і є той параметр, коли вибирають, е, суто велосипед. Е, на який, е, вік? Вік це на, е, десь три тире три з половиною роки. Е, Дитина з ним на цьому велосипеді Wave шістнадцять зможе їздити два-три роки, завдяки тому, що легко підіймається і сідушка, і ру, і кермо можна піднім-, піднімати. Сідушка, е, м, взагалі має ось тут ручку, завдяки чого можна цей, е, велосипед Wave шістнадцять, е, е, носити. Е, що треба відзначити до цього велосипеда? Колір, як ви бачите, дуже такий красивий, е, м, чорно-червоний. Є, е, кошолка, е, це, е, насправді, е, Пластикова кошолка, кошик, який міцно тримається. Він тримається і на вілці, і на кермо. Тобто в двох точках. Як ви бачите, смайлик попереду. Ну, достатньо об'ємний цей пластиковий кошик. Переднє колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Це каже про те, що велосипед легкий. Кош, переднє колесо, як, я, як ви бачите, я трішечки штовхнув і воно крутиться, крутиться, крутиться. Гальмування можна здійснювати завдяки е, ручному тормозу. І ногами гальмування здійснюється. Є крило переднє, є крило заднє, металевий. Це металевий щиток, е, пластиковий, це пластиковий щиток, який захищає ланцюг. Пластиковий щиток – це завжди легкість і зручність. Пластикові педалі. Е, в е, описанні цього велосипеда треба відзначити, що тут алюмінієвий винос руля, аль, е, алюмінієве кермо, алюмінієві шатуни, рама алюмінієва, додаткові колеса алюмінієві. Все це каже про те, що це легкий алюмінієвий велосипед з розміром колеса шістнадцять дюймів. Ну, одна швидкість, це е, зрозуміло. Ну і в додаток треба відзначити вагу велосипеда Wave шістнадцять. Модель ця дві тисячі двадцять третього року, і е, вона м, відрізняється тим, що вона легка-легка. Насправді важить е, велосипед, обнулити треба. Хвилинку. О. Е, Wave шістнадцять е, важить вісім кілограмів шістсот грамів. Тобто, коли ви питаєте, легкий велосипед чи не легкий, це завжди суто на ваше, е, на ваш огляд. Але за вагою вісім кілограмів шістсот грамів це нормальна е, е, вага. Ось тут кермо, е, ручка, яка дозволяє носити велосипед, дзвінок, е, гальмова ручка переднього тормоза. Ну, все зручно. Бажаєте придбати велосипед Wave шістнадцять, приходьте в наш київський спортивний магазин на Харківському шосе і можете його подивитись, по, по, оцінити. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайті veloviva крапка com крапка ua і там замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!